На мою особисту думку, кожен мужик повинен захищати свою державу. Тут живе твоя сім'я, родина, твій будинок. Ти поїдеш в Польщу, в Чехію, в Ізраїль, тебе ніде не чекають.
Анатолій, головний сержант самохідної артилерійської батареї.
З міста Хмельницького. На мою думку, можна і повищувати свій рівень кваліфікації та військового звання. Посада головного сержанта пов'язана якби з бойовою роботою, з підготовкою особового складу, вибрати позицію, навчити людей, забезпечити матеріальними засобами, технічними, боєприпасами. 10 років назад прийшла повістка, попав на строкову службу. Добровольці мене не брали, так як не було військової базової якоїсь освіти чи військової служби. Був водієм, солдатом, був прикомандирований до різних піхотних підрозділів, тобто був в піхоті на першій лінії, лінії бойового зіткнення, де до противника було і по 100, і по 200 метрів. Відслуживши строкову, звільнився, побув вдома пару місяців та й пішов назад. Пішов на контракт в одну частину, потім в іншу. Коли служив в Києві, займався боксом, перший тренер Кличка Золотарьов у нього займався. Поступово, поступово, десь були якісь можливості, відівчився, став на посаду, підвищував свій професійний рівень знань та навичок. Коли починалася операція, я був на посаді командира гармати. Тобто я заходив з розрахунком, проводили вогневе ураження противника. Перше за все, це, напевно, гордість, що ми можемо бити ворога на його землі, переносити ту війну до нього додому. Ну і підтримувати нашу піхоту, дії нашої піхоти. Можна сказати, що ми були одні із перших, які отримували дане озброєння, проходили навчання на ньому. Дуже сподобалась мобільність, точність. Точність там максимально хороша. Є такі випадки, що в нас іде влучання з першого пострілу в ціль. Система сама хороша. І що більш приємно, що це наше озброєння, що ми це робимо. Хлопці вже всі знають різновиди БК, їхні характеристики, майстри, номера обслуг, навідники, вони вже всі розбираються в найрізноманітніші види БК від українського до іноземного. Люди в нас від самого початку, 22-й рік, всі йшли добровільно, приїжджали найрізноманітніших напрямків нашого світу. Польща, і Іспанія, Германія. Ну, звідусіль. Да, важко, третій рік чи вже четвертий рік війни. Людям важко, вони потребують якусь заміну. Але в той же час всі розуміють, що якщо ми підемо, ворог піде по нашим домівкам. Насамперед, ця мотивація повинна зародитися в них самих. І я думаю, що в більшості людей сидить це питання всередині. Просто, можливо, їм потрібен якийсь поштовх до цього. У нас є приклади, люди, які були в СЗЧ, прийшли до нас в підрозділ, і зараз вони показують неймовірні якості, силу, характер, волю, натхнення, наснагу. В них прям бажання, очі горять. В кожного є свої причини, але людина повернулася і робить свою роботу, докладаючи надзусиль. Відпустка – це вже завжди добре. <laughs> Хотілося б частіше. Важко їхати назад. Був з сім'єю вдома, вже розслабився. От, але нічого, їдемо, робимо свою роботу. Повинна бути більш популяризація тої всієї проробленої роботи, викованої слави, яку от зараз на даний час народ України спільними зусиллями зробив. І я вважаю, це з дитинства повинно бути навчання, пояснюючі роботи, роз'яснюючи, який в нас є навіжений сусід. Дружині важко, одна з двома дітьми, але вона мене підтримує, я її підтримую. Я думаю, вона пишається тим, що ми робимо. Я дуже вдячний тобі, що ти чекаєш мене вже не один рік з війни, а саме це моїх, напевно, вже років 7 війни. Виховуєш наших дітей. Ну, <laughs> я надіюсь, що скоро ми вже будемо вдома разом.